Вітаю, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України, які стоять на захисті країни від агресії фашистської путінської Росії. Я знаходжуся в прес-центрі громадської організації «Чужих бід не буває» в прямому ефірі. І сьогодні ми будемо говорити про День Української Конституції. двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік Верховна Рада України на своєму засіданні прийняла Конституцію України, основний закон держави. Сьогодні з нами постійний представник громадської організації «Чужих бід не буває» у Верховній Раді України Максим Лациба.
Вітаємо! Вітаємо всіх громадян України з Днем Конституції України. Е, Ухвалення Конституції України – це подія рівнозначна здобуття незалежності України. Е, Саме Конституція України визначає, хто ми є. Саме Конституція України визначає, що українська мова є державною, що е, жовто-синій прапор і тризуб – це є наші символи. Саме Конституція говорить, що життя, здоров'я, честь і гідність людини – це найвища мета е, для української держави. Тому е, е, дуже важливо е, знати Конституцію, пам'ятати права, які вона нам дає. Саме Конституція говорить, що е, ми маємо вільне місце вибору на проживання. Конституція нам гарантує право на свободу совісті і віросповідання. Конституція гарантує право на е, свободу мирних зібрань, на свободу думки, е, на свободу об'єднання і створення громадських організацій. Е, Тому ми дуже вдячні нашому земляку Михайлу Сироті, який був народним депутатом від Черкас. І саме він був головою робочої групи по написанню Конституції. Саме Михайло Сирота двадцять чотири години знаходився за трибуною Верховної Ради і цілу ніч доповідав, захищав текст Конституції в ніч з двадцять сьомого по двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. І під ранок, ви всі це пам'ятаєте, в дев'ять годин вісімнадцять хвилин була ухвалена і запроваджена в життя Конституція України. І саме е, сьогодні, зараз, Збройні сили України е, захищають не лише громадян України, нашу територію, а вони в першу чергу захищають Конституцію, наш уклад. Тому е, вітаємо всіх і е, закликаємо, е, знайте Конституцію, користуйтеся Конституцією, допомагайте інших, е, навчайте інших, тому що чужих бід не буває. Все буде Україна!